За вихідні російські війська двічі вдарили по Дніпру. Зруйновано промислове підприємство, пошкоджені будівлі у центрі міста. Найважчий період його роботи – перші тижні повномасштабної війни. Журналісти Суспільного поспілкувалися з рятувальником, який отримав поранення під час обстрілу аеропорту армією Р Ф. Діти з Дніпра передали військовим каремати, на які збирали гроші, продаючи свої іграшки.
Ввечері одинадцятого вересня російські окупанти з ураганів обстріляли Синельниківський район. Двоє людей загинуло, поранення отримала дев'ятнадцятирічна дівчина. Також в ніч на дванадцяте вересня російські окупанти обстріляли Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. З градів вдарили по Червоногригорівській громаді. Пошкоджено ліцей та близько десяти житлових будинків. Зі ствольної артилерії росіяни поцілили і по Марганецькій громаді та місту Нікополь. Обійшлось без поранених.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. По ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід.
Розбиті склади та ангари, понівечений дах, спалені автівки. В ніч на десяте вересня російська ракета влучила по цьому промисловому підприємству.
Бачите слід від ракети, ну, і пішли, і подивіться решето по криші. То вона отак от ляпнула, і всі осколки, осколки, осколки. Це родинна наша фірма. Ми двадцять років будували тут усе, будували потихеньку-потихеньку. Оце прилетіла ця ракета від цих нелюдів. Зруйнувала усе, що було, нічого живого нема. Були пожежники вночі, подяка їм, тому що хлопці приїхали, все згасили. Добре, ну було дуже багато вогню, тут дуже багато небезпеки були. Я навіть не хочу зараз казати, які збитки, що тут збитки, тут треба дивитися, але дуже багато, дуже багато.
В той час на підприємстві був черговий, він не поранений. Під час цього обстрілу загиблих та травмованих немає. Наступної ночі, одинадцятого вересня, російські війська випустили ракету в центр Дніпра. Вона влучила в цю будівлю. Вибуховою хвилею потрощило житлові будинки, магазини, кафе, офіси, адмінбудівлі, ринок тощо. Поранення отримали троє людей. Чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження госпіталізували.
У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу в і після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. На ранок стан його залишається вкрай важким. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легень.
Мене навіть трохи е, оконтузило, трохи вуха заболіли. Я одразу, е, я був в цей момент у шортах, вибіжав на вулицю, побачив будівлю, яку повністю зруйнувала ракета. Там був охоронець, його дуже важко поранило. Я розмовляв з цим чоловіком, А, Він благав, е, просто благав мене щось зробити, благав людей, коли- які з'явилися навколо. Я одразу викликав поліцію, викликав а, швидку, викликав Д С Н С.
Також одинадцятого вересня був змінений рух міського транспорту маршрутів сорок та сто дев'ять. Через пошкодження водогону були перебої з подачею води в кількох районах міста. В області в деяких населених пунктах зникло світло. Нині, за повідомленням голови обласної військової адміністрації Валентина Резниченка, все полагодили. Анастасія Галасюк, Яна Стойкова, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.
Ну, професія рятувальника я вже майже тринадцять років, а обрав професію рятувальника, тому що це мрія дитинства була з самого маличку. Коли розпочалася війна, можна сказати, що перші місяці ми на роботі, можна було сказати, що ми жили. Тому що, по-перше, були масові обстріли, вони були більш інтенсивними, було набагато більше роботи. Коли приїжджаєш на місце, де виник ракетний удар, по-перше, саме складне, ти не розумієш, що знаходяться під завалами люди. Тому що, і в якій кількості, тому що перше завдання по прибуттю до місця виклику у наших підрозділів – це рятування людей. І ти не розумієш, де їх шукати, в якій кількості шукати людей. На жаль, є в моєму житті така прикра практика. Так, ми виїхали до місця виклику. Це був Дніпровський аеропорт. Ми поїхали ліквідувати наслідки ракетного удару. І коли вже пожежа була майже ліквідована, на превеликий жаль, російські окупанти повторно в те ж саме приміщення, де ми працювали, нанесли повторний ракетний удар. Ну, в результаті цього удару було поранено шість наших працівників, в тому числі мене. Е, всі колеги, окрім Євгенії Дудки, нашої речниці, моєї колеги і по сумісництву моєї дружини, всі колеги вже вийшли на роботу, в службу. Євгенія зараз на даний момент продовжує лікування в Германії. Коли ми працювали, нам дали повітряну тривогу. Ми просто фізично не встигли вийти з цього, з цієї будівлі, тому що після отримання сигналу тривога по рації минуло менше хвилини, коли був нанесений удар. Від, від вибуху я отримав контузію, чисельні осколкові поранення. Коли прийшов до тями, розумію, що живий. Встав на ноги, почав, почав з цих завалів намагатись вибиратись і вже коли вибирався, знайшов свою дружину.
поранену. Цю роботу повинен хтось як не ми виконувати. Ніхто окрім нас, скажімо так. Ми це вміємо і, повірте мені, після кожної пожежі, коли в тебе позитивний результат, удачно ліквідована пожежа будівлі, або врятоване життя людини, або навіть котика, собачки, це дуже приємні емоції, вони рухають нас вперед. І насамперед кожен виклик, він наближає нашу державу до перемоги. Це і мотивує.
Помер у вогні через Д Т П. О третій ночі дванадцятого вересня до рятувальників надійшло повідомлення. На трасі у Синельниківському районі горить автомобіль. На місці надзвичайники побачили, що легковик спалахнув після зіткнення із залізобетонним блоком. За півгодини ДСНСники загасили вогонь. Всередині салону знайшли тіло загиблого водія.
Четверо дітей продавали свої іграшки на власноруч облаштованому блокпосту. Так зібрали майже чотири тисячі гривень для З С У. На них волонтери придбали каремати, які малеча передала військовим.
О, спасибо, наше будущее. Спасибо.
Дякую, що оберігаєте нашу ніч.
Да, очень приятно, что дети, ну, честно сказать, взрослые люди э, могли бы, а тут дети, ну, приятно рисунками, там, подарками, сами собирать, сами это. Наоборот бы, мы бы там, это, им, они нам помогают. Ну, очень спасибо, поддержка за детей.
Э, В связи э, с тяжелыми боями э, в- многие ребята, э, которые вещи свои оставили там. Вот, и приехали, они не имеют на данный момент ни карематов, ни спальников. Поэтому это очень серьезная поддержка.
Блокпост діти облаштували на своїй вулиці, зупиняли автівки та пішоходів і пропонували їм придбати іграшки, аби зібрати гроші для З С У. Кажуть, не очікували, що зможуть особисто передати допомогу бійцям.
Было, в принципе, приятно.
Прикольно, приятно.
Было очень сильно приятно помогать нашим защитникам. Было очень сильно приятно. Они защищают нас. Защищают нас, чтобы у нас была крыша на- над головой, чтобы мы могли спокойно спать в своих постелях.
Мама двох з дітей Євгенія Магда каже, ідею підтримала, бо вважає, зараз кожен повинен допомагати армії.
Для нас, для батьків, це була, ну, майже як забавка дітей, а потім це переросло в дуже таке серйозне діло, коли ми побачили, що наші діти хочуть допомогти нашим Збройним силам. Для них, як для розвитку особистості українця, це великий вклад.
Спочатку діти збирали на тепловізори, кошти передали волонтерам.
Вирішили, що на тепловізор це буде дуже довга історія збирати, а важливо зараз якісь потреби закрити. І вони назбирали кошти, виявилося там три сімсот. Тобто молодці взагалі, <laughs> в захваті. Деякі дорослі не роблять такі вчинки, як діти. І ми купили карімати. Коли ми, вони казали, що ми просто для хлопців, да, от там, вони ще, мабуть, не розуміли. Коли вони побачили цих хлопців, побачили їх реакцію, побачили е, вживу, да, все це, це важливіше, тому що вони зразу бачать, кому вони передають.
Діти хочуть і надалі збирати гроші для З С У. Планують виходити на свій блокпост по вихідним у вільний від навчання час. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Пахло порохом. Російська Червона гвардія під проводом Антонова вже захопила Харків, бої йшли в Донецькому басейні і на лівобережній Україні. З Донбасу від отамана вільного козацтва Олександра Малашка приходили посланці з вимогою дати поміч проти російської Червоної гвардії.
Краєзнавець Микола Чабан цитує історика Панаса Феденка, який писав про події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років у тодішньому Катеринославі. Краєзнавець розповів про місця у Дніпрі, що нині бережуть пам'ять про історичні події.
Ми знаходимося на Соборній площі. Для міста Катеринослава, Січеслава це місце меморіальне. Саме тут, у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли було повалено російське самодержавство, відбувався багатолюдний мітинг волі. Позад нас пам'ятник на честь акту злуки, єднання соборності українських земель двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Дніпро – батьківщина багатьох проукраїнських культурних та політичних діячів, розповідає Микола Чабан. Деякі з них вчилися у Катеринославському реальному училищі. Нині це один з корпусів Дніпровського національного університету.
Його закінчували видатні постаті в українській історії. Хтось підзабутий, хтось незаслужено забутий, але, ну, скажімо, Валеріан Підмогильний, найвидатніший український прозаїк ХХ століття. Микола Стасюк, член першого українського уряду в сімнадцятому році, очолюваного Володимиром Винниченком.
Ще одне історичне місце, на думку Миколи Чабана, це будинок губернатора.
Ця будівля пов'язана з драматичними подіями кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, початку вісімнадцятого року. Це були дуже драматичні події становлення української державності, коли відбувалося протистояння між владою Української Центральної Ради і більшовицькою владою, яка рвалася до влади в Україні.
Штаб Червоної гвардії тоді розташовувався просто навпроти, розповідає краєзнавець. А з будинку губернатора тогочасна проукраїнська влада фактично відстрілювалася від більшовиків, які хотіли захопити владу в місті.
Відчуваємо деякі паралелі з тими часами і нинішніми. Отже, нам свобода завжди давалася з кров'ю, і про це нагадують події того часу.
Олександра Фіненко, Олександр Шелдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Саджають овочі, випікають та консервують. Новопокровська громада на Дніпропетровщині зібрала врожай у рамках проєкту «Сади перемоги». У ньому взяли участь вісім тисяч місцевих жителів та п'ятсот вісімдесят переселенців. Вирощують на шкільних городах, а готують у їдальнях. Приєднався й дитячий садочок. Тут посадили помідори на клумбі. Вже законсервували понад сто літрів соку. Фермери надали м'ясо, з нього закрили тисячу банок тушонки.
Вже більше тисячі банок законсервовано продукції різні. Десь шістсот це в нас огірки, помідори, кабаки, десь п'ятдесят баночок варення, салати, триста літрів томатного соку, заправи до борщів.
Працівники нашої школи – це і вчителі, це і технічний персонал, це і жителі села, які приєднуються до нас постійно. Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України, направляємо для внутрішньо переміщених осіб, також для територіального центру, де живуть одинокі люди.
двісті шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень зібрали на концерті Дня міста в Дніпрі. Містяни за бажанням донатили на автівку швидкої допомоги для дев'яносто третьої бригади. Нагадаємо, святкували два дні – десятого та одинадцятого вересня. Виступали гражданін Топінамбур, Творчий, Велбой, Стас Корольов та гурт «Казка». Концерти відбувалися в метро в цілях безпеки.
І більше не треба слів, добре знаю, і ще з тобою.